Біблія, книга Числа, глава тринадцята. І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: «Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам, пошлете по одному чоловікові від племені своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей в пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів. А оце імення їх для Рувімового племені: Шамуа, син Закурів, для Сімеонового племені Шафат, син Хоріїв, для Юдиного племені Калев, син Ефунеїв, для Ісахарового племені Ігал, син Йосипів, для Єфремового племені Осія, син Навинів, для Веніамінового племені Палті, син Рауфів, для Завулонового племені Гадіїл, син Содіїв, для Йосипового племені, для племені Манасіного Гаді, син Сусіїв, для Данового племені Аміїл, син Гемаліїв, для Асирового племені Сетул, син Михаїлів, для Нефталивого племені Нагбі, син Вовсіїв, для Гадового племені Гуїл, син Махіїв. Оце імення тих людей, що Мойсей послав, був розвідати той край, і назвав Мойсей Осію Навиного сина Ісус. І послав їх Мойсей розвідати край ханаанський, та й промовив до них: «Підіть тут на південь і війдете на гору, та й побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, слабий, чи малий він, чи численний. І який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна, чи є на ній дерево, чи ні, і будьте відважні, візьміть з плоду землі, а дні ці дні виноградного первоплоду. І знялися вони і розвідали той край від пустині Цін аж до Рехова у напрямку до Хамоту. І пішли вони на південь, і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня, а Хеврон був збудований за сім літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Єшколу, і витяли там галузу з одним гроном винограду, і удвох понесли його на жердині, також узяли із гранатів та з фіг. Те місце назвали Нахал Ешкол через те гроно, що Ізраїлеві сини витягли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по сорока днях. І пішли, і пішли вони до Мойсея, до Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали: «Прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом. А оце плід його, та народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені дуже великі, а також бачили ми там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південним, а хітитеянин, і євусіянин, і амореянин сидять на горі, а ханаанеянин сидить над морем та при Йордані.
А Калев утихомірював народ перед Мойсеєм та й сказав: «Конче вийдемо ми і заволодіємо ними, бо ми справді переможемо його». Та люди, що ходили з ним, сказали: ми не зможемо ввійти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи: той край, що ми перейшли до нього, щоб розвідати його, цей край, який поїдає своїх мешканців, а весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів синів Єнака з роду велетнів, і були ми в очах своїх, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах.